Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Христос посеред нас! До вашої уваги новий випуск Православного вісника, програми, де минуле церкви стає нашим сучасним досвідом, який відкриває серцю вікно у вічність. Оновити цей досвід нам допоможуть сьогодні такі теми: чим, а точніше ким багатий грудневий календар, або огляд найбільш шанованих святих першого зимового місяця. Яким був минулий тиждень для нашої церкви та що з життя українських вірян увійшло до хроніки духовного життя України, або розповідь нашого літопису. Чи можна доторкнутися до святині через екран, або черговий етап віртуальної паломницької подорожі нашими православними святинями? Тож рушаємо у цю духовну мандрівку разом. Але перед тим не забуваємо підписатися на канал Вісника. А якщо вже підписані, тоді відзначаємо цікаві сюжети позначками вподобані, робимо репости та залишаємо коментарі. І хоча на перший погляд здається, що це досить прості речі, вони є важливою запорукою виживання та розвитку нашої православної програми в бурхливому інформаційному океані. Грудень – місяць не лише зимових морозів та новорічних гірлянд. Це також і місяць світлих імен, що сяють на небокраї подібно до зимових зірок та освітлюють шлях людству у найтемніші часи. Андрій Первозванний, Миколай Чудотворець, великомучениця Варвара, Спиридон Триміфунський, Сава Освячений. Ось лише кілька імен дороговказів, які уособлюють найрізноманітніші чесноти й подвиги, навчаючи вірян милосердю та любові, мужності та стійкості у вірі, розсудливості та стриманості. Їхнє життя крізь століття доносить меседж про те, що справжня святість – це не втеча від світу або важкі залізні вериги. Це вміння любити Бога та любити ближнього, зігрівати оточуючих світлом Божої благодаті. І якщо ми згодні з думкою апостола Іоанна Богослова про те, що Бог є любов, то святі – це саме ті люди, через яких світ про це дізнається.
Православна віра з любов'ю була прийнята нашим народом із самого початку. Навіть якщо ми маємо певні історичні відомості про те, що хрещення князем Володимиром насаджувалося вогнем і мечем, то мова йде про далекі північні землі від Київської Русі. В Київській Русі прийняли віру з любов'ю. І тому християнство своєю культурою, своєю чистотою і своєю простотою, воно повністю огорнуло всі сфери життя наших співгромадян. І тому православні віряни, вшановуючи в зимові дні, дні пам'яті таких великих угодників Божих, як святий апостол Андрій Первозванний, свята великомучениця Варвара, преподобний Сава Освященний і, звичайно, що святитель Миколай, не тільки на початку дня прославляли Бога у храмовій молитві, але й довгі зимові вечори присвячували своїм спілкуванням, якимось певним мріям, якимось певним обговоренням. Тому, звичайно, що в народні традиції ввійшли так звані зимові вечорниці, коли дійсно люди збиралися без світла для того, щоб, як казали старі, старі люди, погуторити. І серед цієї гуторки, серед цієї розмови народжувалися перш за все благочестиві пісні, благочестиві колядки, благочестиві історії, в яких люди згадували всі події, пов'язані з Днем пам'яті чи апостола Андрія Первозванного, про якого з оповіді преподобного Нестора Літописця знали, що він благословляв київські землі. Згадували про великомученицю Варвару, мощі якої із давніх давен почивали в Києві, і неодноразово біля них по молитві Господь звершував різні чудеса і благодіяння для киян і всіх жителів довколишніх населених пунктів. І, звичайно, що згадували святого Миколая. Поруч зі старшими людьми, які складали благочестиві релігійні пісні і колядки, збиралася і молодь, яка трішечки по-веселому, але десь там напівжартівливо пробували щось погадати, пробували щось помріяти про своїх наречених, майбутніх, суджених. І, звичайно, що всі ці благочестиві, вірніш, в благочестя зодягнені традиції, вони в тій чи іншій мірі збереглися донині. І ми можемо тільки сказати, що в ці довгі зимові вечори ми маємо не тільки вирішувати свої побутові справи, не тільки згадувати і мріяти про те, що наближається Різдво Христово, але й маємо присвячувати ці вечори для молитви. А якщо є можливість, то і для родинного спілкування.
Не біймося спілкуватися один з одним, не біймося спілкуватися саме в межах своєї сім'ї, тому що турбот буденних нам вистачить на все життя, а інколи ми не встигаємо наговоритися. Говоримо про Боже, згадуємо про великі чудеса, згадуємо про великі милості Господні, які звершувалися до наших дідусів, прадідусів, прапращурів по молитвах святих Андрія Первозванного, святителя Миколая і святої великомучениці Варвари.
Життя церкви вимірюється не лише великими подіями, воно складається з тисяч маленьких кроків любові, кожен із яких підтверджує тезу апостола Якова про те, що віра без діл є мертвою. Тож і минулого тижня, попри холод і втому війни, у храмах продовжувалися богослужіння. Священники підтримували родини переселенців і поранених. Волонтери збирали допомогу для військових. Громади відкривали двері тим, хто шукає тепла і розради. А наші журналісти намагалися зафіксувати ці події у своєму відеолітописі, який і пропонуємо вашій увазі.
9 грудня, у день 35-ї річниці архієрейської хіротонії предстоятеля Української православної церкви блаженнішого митрополита Київського всієї України Онуфрія у Пантелеймонівському жіночому монастирі Феофанії відбулося святкове богослужіння. 35 років тому, 9 грудня 1990 року, майбутнього предстоятеля Української православної церкви, а тоді архімандрита Онуфрія Березовського, висвятили у єпископа Чернівецького Буковинського. Традиційно у день архієрейської хіротонії блаженнішого владики, архієреї, духовенство та віряни Української православної церкви моляться зі своїм предстоятелем. Божественну літургію у Пантелеймонівському соборі обителі очолив блаженніший митрополит Онуфрій. За літургію підносились сугубі молитви до Господа про мир на українській землі. Після відпусту митрополит Кам'янець-Подільський Городоцький Феодор від імені Священного Синоду виголосив вітальне слово блаженнішому владиці. Предстоятель подякував за привітання. Архіпастир висловив вдячність за допомогу в служінні усій повноті Української православної церкви, єпископам, священникам, дияконам та мирянам та попросив молитися за нього. 14 грудня, у неділю 27 після П'ятидесятниці, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій очолив божественну літургію у Свято-Успенській Києво-Печерській лаврі, а саме у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Предстоятелю співслужили архієреї Української православної церкви, братія обителі та гості у священному сані. Після читання Святого Євангелія блаженніший владика звернувся до пастви зі словом проповіді. За богослужіння молилися про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї втратив домівки. За літургію блаженніший митрополит Онуфрій висвятив на диякона студента першого курсу магістратури Київської духовної академії Костянтина Ковалюка. Після відпусту предстоятель привітав вірян зі святою неділею та благословив паству.
Кажуть, що шлях до святині починається не з квитка на потяг або збору валізи, а з бажання цю святиню побачити. І не біда, якщо фізично такої можливості в даний момент бракує. Іноді цивілізація допомагає своїми винаходами долати час, простір та несприятливі обставини. Як повчає стародавній патерик, хто шукає Бога та спраглий Його благодаті, той вже вирушив до Нього. Тому запрошуємо усіх вас, шановні глядачі, у чергове віртуальне паломництво. Воно допоможе поринути туди, де молитва збереглася попри випробування, де люди навіть у тотальні блекаути століттями шукали Божого світла і знаходили Його. Тож спробуймо і ми.
Рівненщина – це унікальний край, в якому збереглося багато історичних, культурних та духовних пам'яток нашої батьківщини. Одним із таких місць є Межирич. Саме тут знаходилася одна з найулюбленіших резиденцій князів Острозьких. У наш час у цьому містечку діє Свято-Троїцький Межирицький чоловічий монастир.
Звичайно, що перший монастир був заснований, був печерним, тобто монахи, які населяли цей монастир, проживали і молилися в печерах, а через 100 років після заснування монастиря, в 1340 році, на це місце приїжджає родоначальник династії Острозьких князів Данило Острозький із роду Рюриковичів, який будує для монахів перший дерев'яний храм в честь Святої Трійці. В 1386 році в права свого батька вступає князь Федор Острозький. Прокнязював тут преподобний князь Федор Острозький до 1441 року. В 1441 році він збирає своїх нащадків, дає їм заповіт, щоб вони зберігали православну віру на теренах їхнього князівства, і йде в Києво-Печерський монастир, де приймає монашеський постриг із ім'ям Феодосій і затворається в печерах Києво-Печерської лаври ще на 40 років.
Монастир є найвидатнішою пам'яткою архітектури не тільки серед монастирських ансамблів давньої Волині, але й усієї України. Кам'яний храм, який ми можемо споглядати сьогодні, побудував внук преподобного князя Феодора Острозького.
Внук князя Федора Острозького, Василь Іванович Острозький, якого прозивають в історії Красним, побудував оцей кам'яний храм, у якому ми зараз знаходимося. Роки побудови храму 1453-1460. За всі роки після побудови храм ні разу не був зруйнований і ні разу ніким не був взятий. Тобто для храму більше 560 років. Одночасно з побудовою церкви будувався кам'яний мур, який оточує монастир і по сьогоднішній день. Цей мур мав таку фортифікаційну призначення фортифікаційне, тому що на монастир часто нападали як і з боку Польщі, так і з боку монголо-татар. І монастир мав подвійну оборонну лінію. Одна оборонна лінія знаходилась на мурові і на крайніх баштах, які були на цих мурах. І друга оборонна лінія знаходилась на самому храмі і на монастирських келійних корпусах.
Напевно, як і у кожної давньої обителі, окрім сторінок відродження та розквіту, на жаль, є і сторінки занепаду. Один із нащадків князів Острозьких, котрий виховувався у католицькій Польщі, фактично передав обитель в руки католиків.
Монастир в 1608 році був переданий для ордену католиків-францисканців, які кардинально змінили як внутрішній, так і зовнішній вигляд монастира. Були знищені всі храмові фрески, якими був розписаний храм. Ці фрески були заштукатурені, і храм був перетворений в римо-католицький костьол. Пробули тут католики до 1866 року. За цей період свого перебування тут вони три рази покидали монастир. Два рази в зв'язку з пожежами, які були на території монастира. Вони, будучи не в змозі відновити цей монастир, покидали його, а потім з допомогою польського уряду сюди повертались. І один раз в 1648 році, коли козаки проводили визвольну війну на території Західної України від польської шляхти, за 3 роки до Берестейської битви, дізнавшися, що тут переховується польське військо, козаки напали на монастир, розбили це польське військо і вигнали звідси католицьких монахів.
Кожна обитель має свої шановані святині. У Межирицькому монастирі головна святиня – це образ Богородиці Одигітрія, який був особливо шанований у родині князів Острозьких.
Це родова ікона острозьких князів, яка була написана в кінці 14-го, на початку 15 століття у Константинополі і була подарована Олександрійським патріархом для князів Острозьких як знак вдячності за оборону православ'я їми на теренах їхнього князівства. Слава про ревність острозьких князів дійшла і до східних патріархів, які в різні епохи робили різні подарунки для цих патріархів. І одним з цих подарунків є ікона Божої Матері Одігітрія, яка на церковно-слов'янську мову переводиться як путіводітельниця, яка дійсно супроводжувала острозьких князів в всіх їхніх життєйських ситуаціях. І ікону цю брали всі свої походи, які вони звершувалися, і вважалося, що коли брали з собою цей образ, завжди отримували перемогу. Яскравим прикладом є князь Константин Іванович Острозький, який був литовським воєводою, за своє життя звершив 65 походів, 63 з них він закінчив перемогою, і завжди перед його військом несли образ Божої Матері, який вже в ті часи іменували жизнеподательниця, тобто ікона, яка подавала життя, як люди розуміли, так вони її і називали.
У 1779 році на знак особливої пошани і вдячності за чудотворні діяння ікона була коронована золотим вінцем за указом Папи Римського Бенедикта XIV. У 1866 році російська імператриця, дружина Олександра III Марія Федорівна подарувала для ікони срібну шийну прикрасу, оздоблену 6 смарагдами. Ще 6 смарагдів вмонтували у папську корону.
І про ці чудеса, які як відбувалися при князях Острозьких, відбуваються зараз при нас, свідчать вотиви. Вота – це, наприклад, із латині «дар Бога». Це такі таблички, які люди приносили в знак вдячності за свої зцілення і прикріплювали їх із тильної сторони ікони для того, щоб увіковічнити пам'ять про ці зцілення і передати їх для своїх предків. Зберігаються вони із тильної сторони ікони по сьогоднішній день. На їх є різне зображення. Зображення рук, ніг, сердець, очей, тобто хто чим болів, хто від чого зцілився або хто з чим уособлював свої зцілення, вони те зображали і прикріплювали для того, щоб передати пам'ять про ці зцілення для своїх предків.
Сьогодні життя обителі різнопланове. Братія має своє велике господарство, поля, теплиці, худобу, займається землеробством. Проте основним покликанням є молитва, а тому щодня в обителі звершується богослужіння. Віримо, що заступництвом Пресвятої Богородиці, прославленої у її чудотворному образі Одигітрія та молитвами братії Межирицького монастиря, Господь і надалі збереже Рівненський край та усю нашу українську землю ще на багато віків.
Тим часом наш сьогоднішній випуск завершено. До зустрічі за тиждень. Дякуємо всім, хто був з нами. Та нагадуємо не забувати про кнопку вподобання, про коментарі і репости, про підписку на наш канал. Також пам'ятаємо про силу спільної молитви, тож невпинно і щиро молімося за наших героїв-захисників, за рятувальників і волонтерів, за усіх постраждалих у цій війні. І нехай Господь щодня дає нам сили вистояти і ніколи не полишає нас, нагадуючи нам своєю всепереможною любов'ю головну мету нашого земного існування. Адже за мудрою думкою Віктора Франкла, того, хто має навіщо жити, не зламає жодне як. Христос посеред нас і є, і буде.